В місті почастішали перевірки приватних підприємців співробітниками відділу боротьби з економічними злочинами. Це місцевим народним обранцям розказав на сесії депутат Олександр Рибаков. Під перевірки підпадають ті підприємці, які займаються допомогою воїнам АТО.
Предприниматели проверяют тех, кто помогает АТО. Цели и задачи какие ставятся, я не знаю. Может, кто-то их послал, этих сюда проверяющих, с другой стороны проверять тех предпринимателей, кто АТО проверяет, в том числе и многих других. Поэтому, Андрей Петрович, если вы не знаете этого, я как бы вам, как руководителю города, ставлю в известность вас, что люди возмущены, люди взбудоражены. И если это будет продолжаться, а эта практика, она процветает, то на 19 числа они будут здесь все в зале.
До речі, доповнення до бюджетного кодексу забороняють будь-які перевірки до 1 січня. Виконуючий обов'язки міського голови Андрій Фісак пообіцяв дати доручення розібратись в ситуації, що склалась. Наступне питання, яке розглянули депутати, стосувалось знову супермаркету 33 квадратних метри. Не дивлячись на те, що магазин не мав декларації про готовність об'єкта до експлуатації, він працює. Голова відділу архітектури та містобудування Світлана Токар повідомила про те, що забудовник надав декларацію та із заниженою сумою будівництва – 4,9 мільйона гривень. Це дозволяє йому суттєво знизити 10% внесок у розвиток інфраструктури міста.
Будем бороться дальше. Вот, прокуратура нам как бы, ну, в этом, скажем так, мы идем в одном направлении. Будем писать опять в ГАСК письма о том, чтобы они отменили декларацию, что она зарегистрирована неправомочно. Ну, в общем, вот такая ситуация у нас как бы не сильно приятная.
Депутат Сергій Марченко порушив питання про ремонт аварійного будинку номер 24 по вулиці Першотравневій. Там деякий час назад вигоріла електропроводка. Він вже звертався з листами на ім'я очільника міста, проте ремонту будинок так і не дочекався.
Этот дом находится 4 года в аварийном состоянии. И каждый год я пишу письма, фотографии этих трещин, которые туда руку можно засовывать. Потом, когда у нас не было денег в бюджете, но дом-то надо ремонтировать, я за свои деньги сделал проект.
На це Андрій Фісак відповів, що в місті 54 будинки, які потребують ремонту, в тому числі й будинок номер 24 по вулиці Першотравневій. Їх ремонт внесений в програму розвитку ЖКХ, проте грошей на це поки немає. Була на сесії відверто конфліктна ситуація між депутатами Олександром Рибаковим та Віталієм Журавльовим вже не вперше виникла словесна суперечка. Проте інші депутати в сварці участі не взяли, а заявили, що сесія – це не місце для зведення рахунків.
Коли йде мова про порушення якісь з боку депутата міської ради, я не виключаюся, чи це Забігайло, чи хтось інший, то давайте будемо все-таки більш коректними. По-перше, якщо ми хочемо розглянути і порушив депутат, то в нас є комісія по депутатській етиці. По-друге, якщо ми розбираємо якогось депутата, який десь допустив якесь порушення, то це повинна бути як мінімум закрита сесія міської ради.
І це не повинно бути публічним обговоренням.
І наостанок про приємне. Виконуючий обов'язки міського голови Андрій Фісак повідомив присутнім, що питання дати заснування нашого міста розглядається в вищих державних рівнях. Він висловив надію, що незабаром офіційною датою народження Нікополя визнають 1639 рік. А це обіцяє і додаткові кошти з державного бюджету на підтримку козацького містечка.